Небезпека прямо у вашому під'їзді. Одна іскра і весь будинок палає. Поруч з вами живе самотній пенсіонер, йому вже складно за собою доглядати. Не стійте осторонь, ви вже в небезпеці. Зараз почастішали пожежі, вибухи газу, затоплення квартир через занедбані комунікації та безпорадність пенсіонерів, родичі яких виїхали за кордон. Газ, вода, електрика – будь-яка дрібниця може перетворитися в трагедію. І страждати буде не тільки ваш сусід-пенсіонер, а можливо і весь будинок разом з вами. Тож не мовчіть, ви вже в зоні ризику. Зверніться краще до Центру допомоги пенсіонерам. Вони надішлють майстра, який перевірить та полагодить комунікації. А якщо вашому сусіду-пенсіонеру потрібен догляд, то буде наданий соціальний працівник, який буде постійно за ним доглядати. Тож ви врятуєте і пенсіонера, і себе. Телефон на екрані. І не забувайте, байдужість вбиває. Поділіться цим відео з вашими знайомими.